Вітаю! На жаль, сьогодні не відбувся прямий ефір анонсований, тому що Інстаграм змінив налаштування і наразі лише хто має більше 1000 підписників, може робити прямі ефіри в Інстаграм. Я не маю тисячі підписників, ще кілька підписників не вистачає, тому я вирішила записати відео на YouTube, скину покликання, ви всі можете подивитися тоді це відео. Така дуже цікава тема, як не притягувати в своє життя козлів, як жити щасливе життя, не будучи козою. Звичайно, ми живемо і зустрічаємось з токсичними людьми. Саме частіше буває це саме в парах, коли люди живуть багато років або зустрічаються. І, звичайно, людина, яка впадає в роль жертви, вона звинувачує свого партнера. Так відбувається. Чому так відбувається, що стається і яка основна причина? Чи можемо ми звинувачувати інших людей в тому, як ми живемо? <laughs> Насправді, ми нікого не можемо змінити, ми можемо змінити тільки себе. І я не такий суперкоуч і наставник, я дослідник. І найкраще, що я можу дослідити, це своє життя. І висновки, які зробила з свого життя. Ви мене багато хто дуже багато років знаєте, знаєте мою історію, я не буду її розповідати, але хочу сказати, що лише мій досвід дозволив мені вийти на інший рівень зовсім, мати інший світогляд і по-іншому дивитися на проблеми, які виникають. Я також багато років була в ролі жертви і думала, що саме мої партнери винні в тому, що я живу саме таке життя. Насправді, ми обираємо свій шлях, ми обираємо своє життя, і з нами поводять люди себе тільки так, як ми це дозволяємо. Тому давайте розберемося в причинах. Чому ж ми притягуємо саме козлів? Що ж відбувається? Перша причина – це батьки, батьківський сценарій, в якому ми зростаємо середовище, які ми бачимо приклади, що нам закладається з дитинства, саме таких партнерів ми обираємо. Якщо ви навіть скажете, що ні, точно, у мене не буде такого чоловіка, як моєї мами, він 100% буде такий, скоріше за все. Якщо ваш батько вживав алкоголь, то, скоріше за все, у вашого чоловіка буде якась залежність, скоріше за все, він також буде пити. І якщо ви захочете змінити чоловіка, то кожен наступний буде схожий чимось на вашого попереднього, поки ви не вийдете з цього сценарію. І ви будете думати, що відбувається, я ж нормальна людина, я хочу жити гарне життя, я ж стараюсь, як можу, я стараюся врятувати людину, допомогти сім'ї, роблю, що можу, але нічого не виходить.
Поки деструктивні сценарії керують вами, з цього неможливо вийти. Тому зверніть на це увагу. Це саме-саме основне. І дуже часто складаються такі історії, що жінки живуть з чоловіками, або так само чоловіки живуть з жінками, наприклад, з залежностями, через те, що їм потрібно це. Їм потрібні співзалежні стосунки, вони реалізують якусь теж потребу, вони реалізують, наприклад, потребу контролю, або їм потрібно саме бути в такої стані жертви. І це не про здорові стосунки. І з цим можливо розібратися. І наразі є дуже багато фахівців, є дуже багато технік, і сценарій можна змінити. Це, звичайно, дуже глобальна робота. Це набагато складніша робота, ніж робота, наприклад, фізична з тілом. Робота із своїми переконаннями, своїм мозком, з нейронними зв'язками – це сама-сама складна робота. Але якщо ви до цього готові, звичайно, потрібно працювати. Тому проблема не в вашому партнерові, не в тому, що він якийсь козел, а проблема саме у вас, що у вас є якісь певні сценарії, певні переконання, через які ви обираєте саме цього партнера, з яким ви проживаєте саме таку історію. Вам це для чогось потрібно. Якщо це вам не потрібно, тоді запитання, чому ви живете з цією людиною, який партнер чи яка жінка вас принижує якимось чином, ви чимось незадоволені, для чого ви залишаєтеся в цих стосунках? Врятувати сім'ю, врятувати дітей, врятувати людину, ще щось врятувати. І чим це закінчується? Це закінчується катастрофою. Є люди, які проживають все життя разом, не дивлячись на те, що, наприклад, хтось із партнерів залежний, або агресивний, або п'є, або ще щось. І в цих стосунках залишаєтесь впродовж всього життя. І навіть не уявляєте, що може бути по-іншому, що можна вийти з цих стосунків і змінити абсолютно своє життя. Наступне – це низька самооцінка. Тому що людина з нормальною, адекватною самооцінкою, вона ніколи не буде терпіти козла поруч. Просто коли ми дозволяємо себе принижувати, нас принижують. Коли ми дозволяємо якось виражати свою неповагу до нас, до нас виражають цю неповагу. Запам'ятайте, це ви транслюєте. В кожній жертві є частинка агресора. І агресор вибирає собі таку людину, над якою можна знущатися.
Тільки так, по-іншому не буває. Тому подумайте, в чому ваша жертва, в чому так відбувається, розбирайтеся. Звичайно, <laughs> інколи це дуже складно самому зробити, тому звертайтеся до фахівців, до психотерапевтів, до психологів і розбирайтеся. Сценарій можна переписати і жити нормальне життя. І, звичайно, багатьох людей є залежність від драматичних емоцій. Оці гойдалки, переживання, тут він б'є, тут він любить, тут носить на руках, тут знов випиває, все виносить з будинку, тут знов носить на руках. І такі гойдалки приводять до залежності від емоцій, і вам це починає подобатись, ви підсідаєте на гормон, який постійно має вироблятися, і для вас це нормально. І ще я вам хочу сказати, що нормально, якщо вам подобається жити в таких стосунках, живіть в цих стосунках. Це ваш вибір. Можете не виходити з цих сценаріїв, можете не обирати інших людей. Якщо вам подобається ваше життя, живіть, норми немає. Головне, щоб людям було комфортно разом. Хоче один бити іншого, нехай б'є. Хочуть мати такі вподобання, нехай мають. Хоче чоловік зраджувати дружині, він домовляється з нею <laughs> і зраджує, або не домовляється, вона знає, страждає і хай живе далі, якщо це її влаштовує. Немає норми. Ми наскільки різні, кожна людина – це цілий всесвіт. І головне – залишатися собою, залишатися щасливою людиною. Якщо мені комфортно, коли мене б'ють, значить я буду жити з цією людиною. Якщо мені не комфортно, значить я виходжу з цих стосунків. І дуже часто в людей з заниженою самооцінкою є така проблема, що людина очікує, що це щось зі мною не так. Можливо, завтра, післязавтра буде краще, мій партнер зміниться. Запам'ятайте, ніколи не зміниться. Так, як є зараз, завтра, післязавтра, через місяць, через рік буде гірше. Люди не змінюються. Тому, якщо не комфортно зараз, буде гірше, не буде комфортно ніколи. Тому потрібно шукати рішення. Звичайно, ще така є енергетична причина, коли людина фонить певною проблемою. І, знаєте, як подає сигнали такі з своєї підсвідомості, що я не хочу бути жертвою, ні, я хочу зустріти нормального партнера, бути в нормальних стосунках, але я фоню жертвою і зустріну тільки агресора. І це притягує наша підсвідомість саме тих людей в наше життя, які програють сценарії, які в нас закладені. Отак насправді відбувається. Тому все залежить від нас.
Нерозв'язані якісь травми, сценарії не розібрані, вони програються, програються і програються. І кожного наступного разу нас б'є по голові більше. Поки ми не розберемося з цією проблемою, то вона нікуди не подінеться і нам доведеться все-таки звернути на це увагу. Мені цікаво, чи <laughs> зустрічалися в вашому житті козли. Напишете мені тоді у відгуках. Хочу сказати, що в моєму житті зустрічалися козли, але я поруч з ними була точно козою, тому що я звинувачувала в першу чергу їх, тому що теж була в позиції жертви, не розуміючи, як побудована психіка людини, як і що відбувається. Тепер я розумію, що це, як це, <laughs> і поруч зі мною більше ніколи не буде козла, це 100%. Якщо зі мною буде поруч людина, це буде та людина, з якою у мене будуть спільні цінності, з якою ми будемо спілкуватися на рівні, і людина, яку я буду любити, яка буде любити мене. І щоб це були не токсичні стосунки. Якщо такого не буде, козлів точно не буде. <laughs> Тому напишете, мені теж дуже цікаво, ваша думка. Як не стати козою в стосунках? Що ж потрібно для того, щоб не стати тією козою? Ну, саме перше – це самоцінність. Наскільки ви цінуєте себе? Де та ваша гідність, через яку не може переступити агресор, який не може принизити вас ні словом, ні ділом. Все залежить від вас. І самоцінність дорівнює кордони. Наскільки ви тримаєте свої кордони? Як ви дозволяєте людям переходити ці кордони або не переходити ці кордони? І це не про те, що заховатися <laughs> в ракушку і сидіти, нікуди не виходити, тримати свої кордони. Це про те, як виходити з зони комфорту більше і більше, далі і далі, і тримати кордони, знати, що таке кордони, як їх тримати. Тому це дуже актуальна тема кордонів, і ми повернемося в кінці до теми кордонів. Звичайно, потрібно не погоджуватися на те, на що ви не заслуговуєте. Є неймовірно красиві жінки, неймовірно розумні, неймовірно талановиті. Я дивлюсь, з ким вони зустрічаються, ну просто щоб зустрічатися, щоб був хлопець, щоб була пара. У мене питання: для чого? Якщо це вам подобається, окей. Але якщо ви страждаєте, тоді запитання: для чого?
Це також ваш вибір, і це також потрібно працювати з вашими програмами. Чому ви обираєте людину, з якою вам некомфортно, яка не відповідає вашому рівню розвитку? Деструктивні стосунки, вони для чогось вам потрібні. Якусь проблему ви свою потребу свою закриваєте. Наступне – це, звичайно, доросла позиція. Ми маємо зрозуміти, що нам потрібно, який ми робимо вибір, як ми вибираємо, і що ми будемо мати в результаті, як ми за це відповідаємо. Тобто доросла позиція. Якщо я вибираю жити з алкоголіком, то я несу відповідальність за своє життя, за його життя, за наше спільне життя. І бачу, який буде результат, і я на це погоджуюсь. Це мій вибір. І я тоді не впадаю в жертву. Або мій вибір жити щасливе життя, своє. І я вибираю партнера, з яким мені буде комфортно. Або я буду жити одна, щасливо, так будувати своє життя, щоб відчувати себе повноцінною в цьому житті. Це про вибір. Тому тільки ви приймаєте рішення, тільки ви робите вибір, ви автоматично виходите з зони коза, виходите з того хліва і стаєте на шлях свого щасливого життя. Тому страждати, що завтра буде краще, можливо, і хтось винен, всі винні в тому, що я знаходжуся зараз в стані жертви, що я така нещасна чи нещасний, це відповідальність лише ваша, тому що це ваше життя. Ніхто його не змінить. І життя дуже швидко закінчується. Сьогодні, завтра, післязавтра ми не знаємо, скільки днів, кому років призначено ще прожити. І кожен день може бути останнім. І щоб останній день ваш не був у стані жертви, потрібно робити крок прямо зараз. Не з понеділка, не через місяць, не через рік, а приймайте рішення зараз. Беріть відповідальність за своє життя. Ну і якщо ми входимо в певні стосунки, ми маємо визначити правила і проговорити ці правила. Ми будемо жити так, у нас будуть стосунки такі, і в мене цінності такі, бажання такі. Які в тебе цінності і бажання? Ми спільно зможемо знайти таку спільну мову і бути щасливими в цих стосунках, чи ми не зможемо бути щасливими в цих стосунках? Якщо ми зможемо бути щасливими, то ми будемо разом. Ми будемо періодично вимірювати ці стосунки і перевіряти їх на відповідність, і бачити, щасливими чи нещасливими. Звичайно, пристрасть, кохання, вона так з'являється на перших етапах розвитку стосунків, а далі люди притираються один до одного, і їм, можливо, вже не так цікаво спілкуватися, але коли є справжня любов, то <laughs> людину любиш різною. І як вона виглядає, якщо ми знімемо макіяж, якщо ми будемо в простому одязі, якщо ми будемо самі собою, з різними емоціями, з позитивними, з негативними, і будемо поруч з щирою людиною, яка нас приймає різною, оце справжнє щастя. Тому наступне, <laughs> як притягнути здорове кохання і бути щасливою. Ну, саме перше теж хочу сказати із свого досвіду про щастя. Колись мені Цезар Теруель сказав, що якщо ти не щасливий зараз в даний момент, ти не будеш щасливий ніколи. От, запитайте себе в даний момент, чи ви щасливі? Щастя – це не щось зовнішнє, це не щось, що я буду мати якогось партнера, буду мати, там, не знаю, <laughs> багатство, буду мати роботу, яку я хочу, ще щось. Звичайно, це якісь елементи складові щастя. Але зараз ти живеш цей момент, в тебе щось є, чогось немає. І щастя – це твій внутрішній стан. І щастя або воно є, або його нема. Воно не прив'язано до якихось зовнішніх речей. Це внутрішній стан твій. Тому виміряй цей стан. Чи ти щасливий, чи ти щаслива зараз. І якщо ти не щаслива, що тобі потрібно зробити для того, щоб мати це відчуття щастя внутрішнє? Якщо ми говоримо про те, щоб <laughs> поруч не було козлів і щоб ми не були козою, то що нам потрібно для цього зробити? Перше – це працювати над внутрішнім своїм станом, це ментальне здоров'я, робота з психологом. Дуже рекомендую психосоматику. Як ви знаєте, я займаюся психосоматикою. І в першу чергу потрібно розібратися з собою, з усіма своїми трешами, проблемами, з своїми переконаннями і зрозуміти, що мені потрібно для щастя, як мені ще потрібно над собою попрацювати, щоб бути щасливим. Звичайно, просто послухати курс чи подивитися відео цього мало, тому що потрібно змінювати моделі поведінки, потрібно змінювати в першу чергу мислення, ставлення до світу. І це також глобальна робота над собою, якщо ви до такого готові, вперед працювати. І, звичайно, дуже важливо навчитися відрізняти любов від залежності. Тому що інколи ми путаємо любов з іншими якимись почуттями, Накатує тривожність, ти бачиш людину, і ти думаєш, що якісь гострі відчуття переживаєш, а насправді це твоя підсвідомість нагадує тобі про якісь страшняки, які були в твоєму житті. Тому що таке справжня любов? Що таке відчуття? Це гармонійні стосунки, це коли ти почуваєш себе з людиною абсолютно комфортно, коли абсолютно довіряєш, і коли тобі просто добре. Виключилось світло на цьому моменті. Тому дуже важливо зрозуміти саме, прямо прописати, що ти хочеш, яких ти хочеш стосунків, і сказати собі, що я заслуговую на любов, повагу і щастя. Скажіть собі, я заслуговую на любов, повагу і щастя. Я сподіваюся, що це вам було корисною, ця інформація. І я хочу підвести такий підсумок, що козли є. Але якщо ви не хочете бути козою чи козлом, то не заходьте в той хлів або виходьте з нього. І насправді світ дуже широкий, він дуже яскравий, життя дуже прекрасне. Я щоранку насолоджуюся сходом сонця, встаю дуже рано і споглядаю за заходом сонця. І це найпрекрасніше, що може бути. І це приносить мені неймовірне щастя. Щастя в дрібницях. Шукайте ці дрібниці, будьте щасливими, реалізовуйте себе в повній мірі. І я хочу ще анонсувати свій курс. Саме головне в стосунках – це кордони. І як тримати кордони, які бувають кордони, що для нас кордони. Це буде в моєму курсі. І кому цікаво, пишіть мені в Інстаграм або у Фейсбук в особисті. Якщо цей курс вам цікавий, то я його буду робити і з середини вересня запрошую всіх на таке навчання до мене про кордони. Я прочитала багато книг, але саме головне, я пройшла також багато курсів. Я прожила це сама. Те, що я проекспериментувала на собі, те, що я зрозуміла, я розкажу вам про це на конкретних прикладах. І я розкажу, як вибудувати свої кордони. Я людина, яка взагалі була без кордонів, і зараз розумію, як я прожила своє життя, як я взагалі вижила до цього часу і не розуміла цінність своїх кордонів. Тому будьте щасливими! На зв'язку, до зустрічі!